Нам би Господь допоміг навчитися з таких дрібниць, з побуту, коли нам допекли, нам деколи навіть війни не потрібно. Бог випробовує наші серця. Даже без війни знайдуться люди, які зроблять пакость, які тобі нагадять, насолять. І твоя душа не дуже хоче таку людину благословити. І ти починаєш погрожувати, казати, ну я тобі покажу, я тобі покажу, як Нікіта Хрущов, чимсь його там американці обскакали в 60-х роках. І він казав, що я вам покажу. Далі цитувати не буду. Щось він їм хотів показати. Оце наша натура людська. Коли нам зробити зло, ми щось хочемо показати. І ми кажемо, я тобі покажу. Я тобі покажу. Що покажемо, брати і сестри? Христа чи злобу? Що покажемо? Ми деколи цю цитату вживаємо. Коли нам щось зробити, ми махаємо кулаком і кажемо, я тобі покажу. Що покажемо? Нам є що показати. Даже якби ми хотіли показати таку ж злобу, злоба завжди має відповідну реакцію. На злобу є більша злоба, і краю її не поставиш. І Господь сказав, перемагай зло добром. Написано в Біблії така історія. Прийшов сильний ворог під стіни Єрусалима, біля 200 тисяч. І оцей начальник цього воїнства, Сеннахирим, посланник царя Асирійського, він розуміє свою перевагу над Єрусалимом. Він знає, що Єрусалим не має сили себе захистити, як сьогодні думає російський президент, чим себе Україна захистить? Нас більше, ми сильніші. Ситуація була чимось похожа. Сеннахирим прекрасно розумів, що Єрусалиму сили не вистачить. І він погрожує. І він каже, будете мочу свою пити в осаді, бо води не стане. Чи один хоч народ устояв проти нас? Чому ж ти, Єзекія, обманюєш цей народ і думаєш, що ти єдиний устоїш? Знаєте, що зробив Єзекія? Це старий заповіт, коли вбивали. Він міг кричати із стін єрусалимських. Чекай, чекай, тобі Бог покаже. Ти ще не знаєш, хто такий Бог. Він міг на погрози Сеннахирима також погрожувати. Коли двоє людей сваряться, вони один одному угрожають. Сеннахирим кричав і погрожував, а Єзекія дав приказ всьому народові мовчати. Ні слова у відповідь. Тому що люди хотіли теж кричати, а Єзекія заборонив і сказав, ні слова у відповідь, не погрожувати відповідно їм. Знаєте, що зробив Єзекія? Він вмісто погроз взяв цей лист, який написав Сеннахирим з погрозами, і пішов перед лице Господнє. І розвернув цей лист і заплакав.
І сказав: Господи, він правду каже, ми не можемо себе захистити. Но він не врахував однієї деталі, що ти наш Бог. Господи, посором їх. І була реакція від Бога, без всяких погроз. Коли наступив ранок, серед ночі Бог послав свого ангела, і від цього 2000-го війська не лишилося ні сліда. 185 тисяч покійників лежали без участі Єрусалима. Цю діло зробив Бог. Тому сьогодні, коли нам погрожує цар їхній своїми ракетами і танками, від того, що ми будемо погрожувати у відповідь, воно нічого не дасть, це просто слова. Треба йти перед лице Боже і пересказати Богу, чим Він погрожує. І хай буде Божа реакція на слова гордих царів. Хай Бог заступиться за наш народ. І коли ми будемо не погрожувати, а йти до Бога і плакати, і казати: Господи, Ти є наш Бог, посором сильних і гордих, то прийде Бог і зробить так, як не чекало це велике військо. Тому благослови нас Бог, примножуймо молитви, молімося щочасу перед нашим Господом, щоби Бог прийшов із захистом, тому що тільки Бог є захист нашого народу. Хай Богу буде за все слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь.